Тема жіночої і чоловічої психології є дуже напруженою в суспільстві, а там, де напруга, там і поляризація. Тому ми маємо два підходи до проблеми. З однієї сторони, мамині мужчинки-корзинки стверджують, що жінка народжена прати їм труси. З іншої сторони, ліві ідеології намагаються довести, що різниці взагалі немає, що це суспільство через гендерні стереотипи нав'язує нам різницю між статями. Спойлер, помиляються обидві сторони. І маленька ремарка. Ну, бо мене обов'язково звинуватять в упередженості. Я назвав дві позиції, а буду опонувати в цьому відео тільки лівим. Так от, це тому, що там є позиція, якій можна опонувати. А мамина бусінка, яка шукає собі нову мамусю, це не позиція. Але щоб нікому не було образливо, я обіцяю зняти про це окреме відео. Просто це буде про клінічну психологію, а сьогодні ми говоримо про науковий погляд на психологію статі. Це зовсім інша тема. Ну і привіт! Я все ще Роман і досі Кузнецов, хоч і хотів би змінити прізвище. І я психолог, і блог мій про психологію, але про справжню, тобто про науку без мракобісся. Тож обов'язково підпишіться, у нас тут цікаво. Різниця в психології жінок і чоловіків є, і це абсолютно чітко показують дослідження. Але це різниця в середніх значеннях, і про окремо взяту людину стать говорить не так, щоб вже й багато. А ще жіночі і чоловічі показники сильно взаємно перекриваються. Поясню на простому прикладі. Фізична сила всіх людей на графіку виглядає як дзвін. Тобто половина людей мають середні фізичні показники. Отут у нас найсильніші їх одиниці, отут найслабші, їх теж мінімум. І чоловіки в середньому значно масивніші і сильніші за жінок. Але коли ми помістимо окремі графіки фізичної сили чоловіків і жінок, ми побачимо, що отут ці графіки перекриваються. Тобто оця частина жінок буде сильнішою за оцю частину чоловіків. Це означає, що чоловіки в середньому сильніші, але якщо ми випустимо на ринг рандомного чоловіка і рандомну жінку, то вірогідність, що вона надере йому дупу, далеко не нульова. Увага, це був вигаданий приклад. Я не вивчав цю тему. Графіки однозначно будуть виглядати отакими двома дзвонами із перекриттям, але наскільки буде великим це перекриття, саме по цьому показнику я поняття не маю. Ми тут про психологію.
Ну і почнемо з найгарячішого, з інтелекту. І найякісніші, найбільші дослідження показують, що немає різниці в рівні інтелекту у чоловіків і жінок. Чорт, обіцяв опонувати тільки лівим. Ну, сорян, мамін пиріжечок, ти не розумніший за жінок, а якщо ти так вважаєш, то конкретно ти, скоріш за все, тупіший за більшість з них. Також в цілому дослідження показують, що є різниця в типах інтелекту. Різні навички, різні шкільні предмети даються по-різному хлопцям і дівчатам в середньому. Але ці дослідження ми розглядати не будемо, бо вони не дають нам відповіді, чи це культурне явище, чи воно все ж вшите в саму природу статі. Але ми до цього повернемось пізніше, бо є такі дослідження, які нам на цю тему дадуть більше інформації. Риси особистості. Є така модель особистості Big Five. Вона описує особистість людини п'ятьма рисами: відкритість до досвіду, сумлінність, екстраверсія, доброзичливість і невротизм. Кожна риса – це континуум, і конкретна людина має показник десь ось на цьому відрізку. Тож, на перший погляд, це аж занадто широка модель, ну бо всього п'ять показників для описання такої складної штуки, як особистість. Але вона дуже гнучка і дає безмежну кількість комбінацій. Чому це не черговий тест, типу який ти сьогодні покемон? І до нього все ж варто прислухатись. Ну бо, по-перше, ці п'ять рис вибрані не випадково. Вчені брали тисячі прикметників для описання особистості, давали їх людям і просили ними описувати себе та інших, оцінюючи кожен прикметник від одного до п'яти, наскільки там він відповідає людині. І далі бездушна машина робила факторний аналіз. Тобто, коли абсолютна більшість людей ставить п'ять прикметнику балакучий, то там виявляється паттерн, що майже завжди поруч із балакучістю з'явиться ще енергійний, веселий. І компуктер бачить цей зв'язок і об'єднує ці слова у кластер, а вже вчені цей кластер потім назвали екстраверсія. І отак сформувались п'ять оцих головних кластерів. Тобто цю модель не придумав Зігмунд Адлерович Юнг, бо йому просто так захотілось. Її витягнули із самої мови. І найцікавіше, що ця модель виявилась універсальною для різних мов, культур, вікових груп і так далі. Коротше, тема достойна окремого відео, але це система супернаукова, супердосліджена і, найголовніше, дає можливість робити доволі точні передбачення, що їй має робити хороша наукова модель. Так от, три показники у жінок і чоловіків не відрізняються, А от за невротизмом і доброзичливістю жінки дають вищі показники. Про невротизм зразу скажу, що це не щось образливе. Взагалі забудьте слово невроз. Це застарілий жахливий термін. Невротизм – це вища чутливість до негативних емоцій, загрози, стресу. Такі люди більш здатні невизначену ситуацію інтерпретувати як негативну, і вони більш тривожні. І знову ж це просто така особливість нервової системи і психіки. Вона має високий рівень спадковості, тобто це не слабкість чи істеричність, чи ще якась прутня. І ця особливість дає їй переваги: чутливість до проблем, ризиків, зваженість у прийнятті рішень. Коротше, без таких людей в популяції людство б не вижило. Ну і доброзичливість. Це тепло, співчуття, довіра, емпатія. Тут жінки теж показують вищі результати. І це стабільно проявляється в абсолютно різних культурах, в різних країнах. Ну і, власне, наочно про перекриття, про яке я вже казав. Я теж маю високі показники по цим двом параметрам. Тож в мене в певному сенсі нервова система більш жіноча.
Маленька ремарка заради академічної точності. Сильно відрізняються лише показники за невротизмом. Різниця за доброзичливістю майже в три рази менша. Ще жінки стабільно переважають за екстраверсією і сумлінністю, але там зовсім маленька різниця, тож не впевнений, що це взагалі важливо.
Є багато цікавих досліджень на тему професійних інтересів. І всі ці інтереси поділені всього на дві категорії. Перша – це речі, туди відносяться і системи, механізми, а друга категорія – люди. Там у нас догляд, медицина, соціальні науки і так далі. І ось цей мета-аналіз охоплює приблизно півмільйона людей і більше п'ятдесяти країн. І всюди ми бачимо одну і ту ж тенденцію. Чоловіків більше цікавлять речі, жінок – люди. Це, до речі, ілюструє і моя професія, бо жінок в психології в рази більше за чоловіків. І, звісно ж, тут випливає ідея, що культурою це концептуалізується як більш жіноче заняття. Але це погане пояснення. Ну, по-перше, психологія не відрізняється від більшості наук. Всі видатні засновники були чоловіками і часто висували доволі мізогінні теорії. Ну і принаймні в нашому суспільстві я б не сказав, що є якісь стереотипи на цю тему. Якщо б я пішов в балет, то, думаю, та, я стикався б з тролінгом доволі часто. І, до речі, я знаю дуже добре, що таке соціальні стереотипи. Бо коли я вчився в музичному училищі, то Я, мабуть, тисячі разів чув тупі жарти, що зі своїм дипломом я буду грати в переході. А от щодо професії психолога, то єдині стереотипи, які я чую, це про те, що я вмію читати думки, ходити по воді і, не дай Боже, мені в чомусь помилятись в своєму житті. Але жодного разу за студентство і всю мою кар'єру я не чув, що це жіноче заняття. Ну і ще я пошукав, як змінюється статистика в межах галузей психології, і знайшов отаку цікаву штуку. Із всіх отримавших ступінь пі ейч ді в дві тисячі двадцять третьому році із клінічної психології жінок вісімдесят відсотків. А от в дослідницькій і експериментальній психології жінок вже шістдесят дев'ять і п'ять відсотків. Тобто навіть в межах однієї жіночої професії про людей ми бачимо тенденції до зміни балансу, коли це більше все ж стосується систем і явищ, ніж безпосередньої роботи з людьми. Не думаю, що це когось здивує, але вищий рівень фізичної агресії показують чоловіки в усіх культурах. Непряма агресія, плітки, виключення із соціальної групи – тут переважають жінки. Але зразу ж розчарую маминих бусінок. Різниця насправді дуже маленька. Схильність до ризику у чоловіків вища, тут теж все доволі очевидно. І різниця буде варіюватись в залежності від сфери, типу там фінансові ризики, швидкість водіння, азартні ігри, але все одно в цілому більш схильні саме чоловіки до ризикованої поведінки. Ну і конкурентність. Отут метааналіз ста десяти досліджень, і він показує, що чоловіки більше схильні до змагальності і конкуренції. Ну і наостанок найгарячіше – те, що називається парадоксом рівності. Це феномен, об який ламається ліва ідеологія і вангує, що саме через це у мене буде найбільша кількість відписок. Але я лише переказую те, що нам говорить наука. Отже, базова ідея лівих, що людина народжується білим аркушем, а суспільство заганяє їх в соціальні конструкти, в гендерні стереотипи, стать, бінарність і так далі. І їхня мета лівих – знищити всі оці наративи, які нав'язує патріархальний світ, і всі стануть собою і щасливо заживуть в соціальній утопії. Дослідження однозначно спростовують цю ідею. І таких досліджень безліч, і всі вони показують один і той самий паттерн. Чим вища в країні гендерна рівність, чим вищий рівень свобод і фінансового благополуччя, тим більше розрив між жіночим і чоловічим. Тобто жінки і чоловіки ще активніше слідують деяким гендерним стереотипам. І цей розрив збільшується в усьому, про що ми сьогодні говорили. Зацікавленість в людях або речах. Чим більше рівності, тим більше жінок цікавляться людьми, а чоловіки речами. Big Five, оця різниця за невротизмом і благополуччям теж найбільша саме в найрівноправніших країнах. Схильність до ризику, терплячість, взаємність, альтруїзм – та сама історія. Ну і класика, про яку найбільше срачів – STEM. Це математика і точні науки. І чим вища рівність, тим менше там жінок. Пояснення дуже просте. Уявіть, вам не треба обирати інтереси, професію, думаючи про фінанси. Ну, бо там в Скандинавії, що б ти не вибрав, у тебе будуть гроші на нормальне життя. Вплив суспільства через стереотипи мінімальний, найменший, ніж будь-де на планеті. Тобто ти можеш обрати будь-що і будеш почуватись безпечно і комфортно зі своїм вибором. Що ти обереш в таких умовах? Ти обереш себе. Те, що тобі справді цікаво, те, що у тебе найкраще виходить, те, що реалізує твої таланти і підкреслює твої сильні сторони. До речі, такий самий паттерн показують і дослідження з інтелекту. Чим старша людина, тим більше її інтелект визначається генами, а не середовищем. Про це я розказав ось в цьому відео для моїх спонсорів. Тож тицяйте на кнопку спонсорства і долучайтесь до нашого закритого ком'юніті. Отже, ліві були праві в тому, що тільки в умовах рівності людина може стати собою. Але вони помилялись в тому, що рівність зітре межу між жіночим і чоловічим. Але сталося навпаки, вона проявилась ще сильніше. І я знаю критику від лівих, знаю, що мені будуть писати в коментарях. Там самомізогінія, жінкам вже так насадили ці стереотипи, що вони автоматично їм слідують. Ня-а. Це взагалі ніяк не пояснює динаміку. Ну, бо виходить, що чим більше патріархат тисне на жінку, то тим більше вона обирає себе. А коли ми тиск прибираємо, то жінки починають жити за патріархальними стереотипами. Ну, типу, вибачте, навіть на рівні гіпотези це звучить абсурдно. Цих даних дуже багато, і ця тенденція в них кричуще очевидна. Отже, висновки. У жінок і чоловіків набагато більше схожості, ніж відмінностей. Якщо ви не засліплені ідеологією з будь-якої сторони, то це, в принципі, очевидно. Але і різниця є. І завдяки сучасній науці ми можемо побачити, де різниця продиктована культурою, а де виростає із самої природи статі. Але найголовніше, що треба запам'ятати, за жодним із параметрів, показників немає разючої різниці, і дві вибірки значною мірою перекриваються. Тож ми можемо говорити лише в середньому, що чоловіки там більше цікавляться математикою. Але якщо на курсі фізмату найсильнішою виявляється дівчина, то це взагалі не аномалія. Також ми бачимо, що ця різниця варіюється в різних культурах. Тобто, якщо оцей лівий соціальний конструктивізм не працює, то не треба впадати в іншу крайність. Культура і середовище однозначно впливають на всі ці явища. Ну і щодо гендерних стереотипів, ми бачимо, що деякі не є вигадкою людей, а скоріше просто відображають те, що вшите в людську природу. Ну а щодо того, що якась стать краща чи розумніша, чи в якоїсь статі є призначення типу спасіння людства чи служіння на кухні, то тут немає що спростовувати. Це маячня інфантильних, ображених на життя людиків. Лікуйтесь. Ну, а коли ви лікуєтесь, ну і вже здорові, будь ласка, не забувайте про коментарі, лайки і підписки. Для вас це не складно, а вплив на моє життя такої простої дії величезний. Дякую, що були зі мною.
Давай, сосисся. Ну, пузо покажи.